Лапки мої стануть кулаками, наточу, як ножі і клавостряками, Щоб усі тремтіли, щоб усі тремтіли, Щоб дихнуть, не сміли. Добрий день, дякую, будь ласка, краще шерсть на хребті, нас стовбурчу страшно, щоб мене боялись, щоб мене боялись, щоб не насміхались. Щоб не насміхались <пробітник> Стутять сумляті ще й воду л'ють, спокою вовку не дають, злому звіру. Ой. Сміятись з мене, ось я тебе! Оп! Чекає, ти хто такий? Я та пітошка. Не знаю, не їв. О, зараз подивимось. Кролик братик, семеро козенят. Та ні він же один, Оп! колобок схожий, та не він, курочка ряба, а кадишка-пітошка. А -а -а. Зараз залю тебе водою, оптикиме зі мною. কদি কধিচাৰ Щоб усі боялись, щоб не насміхались нема. সোচে <Fair -erman> <laughs> <invers throw capacity》coughs>.

Ай, Як весело! З тобою! Капітошко! Ой, мені ну на хмарку вже пора. Бувай до зустрічі. Прощай! Чекай, чекай же, не зникай! Гейно, капітошко!